Урок малювання. Рослинний орнамент у квадраті. Намалюємо ось такий орнамент з листочків і маків у квадраті. По куточках квадрата розміщуємо такі квіточки і всередині квадрата малюємо квіточки. По боках листочки. Для сьогоднішнього нашого уроку нам потрібен аркуш паперу і на ньому намалювати квадрат. Олівчиком позначимо, де в нас будуть головні малюночки. Ось по куточках квадрата будуть квіточки. Посередині намалюємо кружечок, також буде квіточка. Далі ми намалюємо ось тут, позначимо дві гілочки з листочками. Біля кожної лінії позначимо гілочки з листочками. Полосочками ось таку позначили лініями гілочки. Так. Далі розпочнемо малювати фарбами. Включаємо фарбу в зелений колір спочатку. По куточках прикладаємо пензликом ось так, позначаючи серединки цих квіточок зеленим кольором. Ось так. Приклали і приклали. Так. Серединку зафарбовуємо зеленим кольором кружечок. Далі проведемо ось гілочки ці тоненько кінчиком пензлика. Ось, провели гілочку одну, другу. Малюємо листочки біля цієї гілочки. Ось так. Так, і ось з одної сторони один раз листочок, два, три, чотири листочки. І з іншої сторони так само. Три, чотири. Ось така гілочка. Промальовуємо такі гілочки з усіх боків. Ось так, прикладаючи пензлик. І можна повернути листочок.
Ось такі гілочки проводимо по всю. Ще біля кожної ось квіточки промалюємо кінчиком пензлика ось такі три полосочки. Одна більшенька і дві менших. Далі вимиємо кісточку і візьмемо червоної фарби і розпочнемо малювати самі квіточки. Також, прикладаючи пензлика, малюємо пелюсточки нашої квітки. Ось так. Ось. По колу йдемо. Далі промальовуємо пелюсточки біля кожної бокової квіточки. Ось так. І тут ставимо по крапельці червоненькі. Ось, у нас виходить ось така квіточка. Таке ж проробляємо з кожною квіточкою по куточках. Так. Далі беремо вушну паличку і за допомогою вушної палички проставляємо крапочки всерединці між пелюсточками, чорні крапочки, ось так. І також біля кожної квіточки. Ось такий рослинний орнамент у квадраті ми намалювали.